З кінця липня сімейна лікарка Центру медико-санітарної допомоги номер два у Кропивницькому Олена Жураєва фіксує збільшення кількості хворих із симптомами коронавірусної інфекції. У червні, говорить, не було жодного. Підозрюваних на ковід направляє робити швидкі тести. Їх у цьому пункті щеплень мають сто тридцять.
Щодня в мене на прийомі двадцять чоловік, із них можна сказати, що два стопроцентово з ковідом.
Профілактика коронавірусу – це щеплення. Третій тиждень вакцини в центрі немає, говорить виконувачка обов'язків медичного директора Галина Жуля.
двадцять третього липня була введена остання доза, і поки що ми подали заявку і очікуємо від Центру контролю та профілактики хвороб надходження вакцини. Це буде тридцять доз дорослої вакцини і десять доз дитячої. Періодично люди запитують, оскільки захворюваність знову росте.
Немає вакцини від ковіду і в центрі медико-санітарної допомоги номер один. Тут в середині липня отримали шістдесят доз вакцини Pfizer і використали її до тринадцятого серпня, каже керівниця центру Лариса Свириденко.
Була зроблена заявка, і на середу пообіцяли, що вакцини будуть в місті. Наш заклад заказав сто двадцять доз вакцини від Pfizer.
Очікують поставку вакцини, сказала головна санітарна лікарка Надія Оперчук.
На сьогодні в області близько трьохсот доз вакцини Комірнаті Омікрон для дорослого населення і близько сімдесяти доз вакцини Комірнаті Омікрон для дитячого населення. Завтра чергова партія вакцини від коронавірусної хвороби прибуває до Кіровоградської області, в місто Кропивницький. Ми отримуємо ще триста доз для дорослих і близько ста доз для дітей.
Говорить, фіксують збільшення кількості хворих на ковід з середини липня.
Якщо до середини липня ми щотижнево реєстрували від двох до чотирьох випадків, то сьогодні ми маємо за минулий тиждень дев'яносто два випадки лабораторно підтверджені методом полімеразної ланцюгової реакції, а за вчорашній день ще плюс одинадцять. Сьогодні на активному лікуванні від коронавірусної хвороби знаходиться сто два пацієнта, з них десятеро діток віком до сімнадцяти років.
За даними Надії Оперчук, враховуючи нинішні темпи вакцинації, а це від двох до десяти щеплень, вакцини вистачить на півтора місяці. За потреби замовлять поставку у Міністерство охорони здоров'я. п'ятого серпня змінилися рекомендації щодо вакцинації проти ковіду.
Люди, які не мають супутніх захворювань, які не мають ослабленого імунітету і не відносяться до групи ризику, вони повинні отримати одне щеплення від ковід дев'ятнадцять. Люди із хронічними захворюваннями, вагітні, люди, які за професійною своєю діяльністю мають великий ризик контакту із інфекційними хворими або з великою кількістю населення, для профілактики коронавірусної хвороби повинні через шість-дванадцять місяців отримати ревакцинацію.
Люди, які вже мають по кілька щеплень, питання вакцинації мають вирішувати із сімейним лікарем. На Кіровоградщині одне щеплення проти коронавірусу зробили п'ятдесят три відсотки жителів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.